П'ятдесята серія відеокарт на основі архітектури Blackwell вже досить довго існує на глобальному ринку. Компанія NVIDIA вже випустила весь асортимент, закінчуючи наймолодшими та найбюджетнішими версіями. Проте найтоповіше рішення GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто потрапило до нас тільки зараз, через його цінову важкодоступність. Тож тепер настав час подивитися на неймовірні показники продуктивності цього прискорювача та порівняти із деякими опонентами. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Вітаємо на GECID крапка com, підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. А якщо у вас є якісь питання, то їх допоможе вирішити спільнота у коментарях телеграм-каналу. Усі посилання в описі. Давайте спочатку подивимося на характеристики героїні ролику в еталонному виконанні. GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто є найпотужнішим представником актуальної лінійки прискорювачів, які базуються на архітектурі NVIDIA Blackwell два нуль і отримали на озброєння інноваційну відеопам'ять G D D R сім та нове покоління D L S S з фрейм-генерацією. Докладніше про особливості та нові функції даної архітектури ми розповіли в огляді GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят. За бажанням можна подивитися за посиланням у підкасті. Об'єм відеопам'яті піддослідного трохи вражає. Тут встановлено тридцять два гігабайти, які працюють з ефективною швидкістю двадцять вісім гігабіт за секунду на контакт через широку п'ятсот дванадцятибітну шину, що забезпечує неймовірні один і сімдесят дев'ять терабайта за секунду пропускної здатності. джі пі ю має двадцять одну тисячу сімсот шістдесят куда ядер, по шістсот вісімдесят текстурних модулів і тензорних ядер, сто сімдесят шість блоків растеризації і сто сімдесят ядер, що відповідають за обробку трасування променів. Вражаючі числа. Проте ель два кешем також джі пі ю не обділили, його об'єм становить дев'яносто шість мегабайт. Базово графічний процесор працює на частоті у дві тисячі сімнадцять мегагерц із заявленою можливістю розганятися до двох тисяч чотирьохсот семи у стані бусту. За обмін даними системою відповідає інтерфейс пі сі ай Express п'ять нуль на шістнадцять ліній. Ну і наприкінці варто озвучити, що прожерливість відеокарти відповідає її показникам продуктивності, і ті ді пі тут досягає п'ятсот сімдесят п'ять ват. А безпосередньо вивчати продуктивність топового джі пі ю ми будемо на прикладі відеокарти Asus TUF Gaming GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто O C Edition. Загалом цей графічний прискорювач відрізняється від еталонного варіанту трохи підвищеними бустовими частотами та дещо збільшеним ті ді пі. Тому компанія Asus ретельно подбала про систему охолодження, надавши пристрою великий радіатор з дванадцятьма тепловими трубками, які ефективно відводять тепло від графічного процесора і інших компонентів. Також розробники використовують унікальну технологію Asus Max Contact, що дає змогу збільшити площу контакту між теплорозподільником і джі пі ю на п'ять відсотків у порівнянні з традиційними рішеннями. А разом з трьома потужними вентиляторами Axial Tech на подвійних кулькових підшипниках температурний режим відеокарти завжди буде залишатись на низькому рівні.
А за бажанням придбати таку потужну, але дорогу відеокарту або ж обрати інший графічний прискорювач можна за допомогою українського каталогу описів, цін та порівнянь «Е-каталог». Тут є безліч можливостей по фільтрації характеристик товарів, детальні описи та відгуки користувачів, динаміка цін та попиту і багато чого іншого. Все, щоб ваш вибір був упевненим на сто відсотків. Адже відсортувати позиції можна навіть по вазі, а для фільтрів є швидкий пошук потрібного. Переходьте за посиланням під відео, щоб переглянути поточні пропозиції та підтримати нас і партнера. Тепер прийшла черга подивитися на тих, хто сьогодні буде виступати проти нашого піддослідного. Найбільш цікавим для нас стає порівняння із відеокартою слабшою на крок, тобто GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят. В її арсеналі передбачено майже десять тисяч вісімсот CUDA ядер, по триста тридцять шість текстурних блоків та тензорних обчислювачів, сто дванадцять ропів та вісімдесят чотири R T ядра. Тут же використовується лише шістдесят чотири мегабайти ель два кешу, що на третину менше, ніж у R T X п'ятдесят дев'яносто. Проте базові робочі частоти суперниці вище на майже триста мегагерц і становлять дві тисячі двісті дев'яносто п'ять. Що ж до підсистеми ві рам, то тут також встановлена швидка джі ді ді ар сім із ефективною частотою у двадцять вісім гігабіт за секунду, але обсяг удвічі менший – шістнадцять гігабайт. Втім, і шина також вужча – двісті п'ятдесят шість біт. Тому загальна пропускна здатність становить дев'ятсот шістдесят гігабайт за секунду. Звісно, цікавим є прогрес і між поколіннями, тому другим супротивником виступить GeForce R T X сорок дев'яносто. Якщо у когось зараз вже встановлена така, то чи варто задуматись про апгрейд? Адже найпотужніша карта сорокового покоління має менше CUDA ядер у порівнянні з R T X п'ятдесят дев'яносто, хоча й усе одно досить солідну кількість – шістнадцять тисяч триста вісімдесят чотири. Також вона поступається кількістю текстурників, тензорних ядер та ядер прискорення трасування променів. Збігаються лише показники кількості блоків растеризації. Основною ж різницею є використання повільнішої джі ді ді ар шість ікс пам'яті обсягом у двадцять чотири гігабайти, проте через трьохсотвісімдесятичотирьохбітну шину вони утворюють пропускну здатність у один терабайт за секунду. До того ж, на фоні слабкіших показників рівень ті ді пі також нижчий і становить якихось чотириста п'ятдесят ват. У поточній лінійці рішень від ей ем ді немає прямого по можливостям та позиціонуванню конкурента, а найпотужнішим актуальним прискорювачем є Radeon R X дев'яносто сімдесят X T. Тут встановлено лише шістнадцять гігабайт відеопам'яті типу джі ді ді ар шість на ефективній швидкості двадцять гігабіт за секунду через двохсотп'ятдесятишестибітну шину, що забезпечує скромні шістсот сорок чотири гігабайти пропускної здатності за секунду. Проте відеокарта має шістдесят чотири мегабайти кешу третього рівня. Також в основі графічного процесора заложено чотири тисячі дев'яносто шість шейдерних процесорів, двісті п'ятдесят шість текстурних модулів, сто двадцять вісім блоків растеризації і шістдесят чотири ар ті ядра.
Саме ця версія працює на частотах від тисячі шістсот шістдесяти мегагерц у базовому режимі і до трьох тисяч шістдесяти у бустовому. Для обміну даними системою використовується шістнадцять ліній P C I E п'ять нуль, а тепловий пакет досягає трьохсот тридцяти ват, що помітно менше у порівнянні з піддослідним мастодонтом. Перед безпосередньо тестами швидко пройдемось по інших комплектуючих тестового стенду. Задля різноманітності візьмемо платформу L G A вісімнадцять п'ятдесят один і топовий для неї двадцятичотирьох'ядерний процесор Intel Core Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять K. Базово він працює на частоті три тисячі двісті мегагерц, а максимальна тактова частота може сягати п'яти тисяч семисот. Встановлений він у надійну материнську плату Asus R O G Strix Z вісімсот дев'яносто і Gaming Wi-Fi на топовому чипсеті. Охолоджувався процесор за допомогою трьохсотшістдесятиміліметрової системи рідинного охолодження Asus TUF Gaming L C два триста шістдесят A R G B. Оперативної пам'яті ми взяли із запасом набір із двох модулів Kingston Fury Renegade D D R п'ять R G B C U DIMM загальним обсягом сорок вісім гігабайт і швидкістю вісім тисяч чотириста мегатранзакцій за секунду при таймінгах сорок, п'ятдесят два, п'ятдесят два і напрузі один сорок п'ять вольта. Модулі отримали масивні радіатори з агресивним дизайном, притаманного серії Renegade, а R G B підсвітка додає їм ще більш ефектного вигляду при роботі. Огляд такого набору ми маємо на оглядовому каналі. Для бажаючих дізнатися більше деталей залишили посилання в описі. Операційну систему, допоміжний софт і ігри цього разу ми встановили на дуже швидкий S S D Kingston Fury Renegade G п'ять об'ємом два терабайти. Завдяки підтримці інтерфейсу P C I Express п'ять нуль ікс чотири він забезпечує швидкість до чотирнадцяти тисяч семисот мегабайт за секунду при зчитуванні та чотирнадцять тисяч при записі. Його ми теж детально тестували окремо, тож за посиланням у підкасті можна знайти відеоогляд. Ну а підібрати оперативну пам'ять або S S D-накопичувач Kingston можна за посиланням під відео. Живився стенд від блоку Asus R O G Thor тисяча двісті ват Platinum три, що є флагманським джерелом для найвимогливіших систем. Він відповідає стандарту A T X три один, має новий роз'єм P C I E п'ять один та відрізняється технологією G P U First для максимально стабільної лінії плюс дванадцять вольт. Модель має сертифікацію вісімдесят плюс Platinum із К К Д до дев'яноста чотирьох відсотків і низький рівень шуму. Усі комплектуючі були зосереджені у корпусі Asus TUF Gaming G T триста два A R G B, який має у комплекті чотири вентилятори з підсвічуванням та повністю прозору бокову панель.
Ну що ж, тепер, коли маємо повне розуміння щодо системи, поглянемо на температурні показники основної зірки порівняння. Без будь-якого навантаження G P U гріється до тридцяти шести з половиною градусів, V RAM до сорока восьми, а робочі частоти знаходяться на мінімальному рівні, досить очікуваний результат. Під час перевірки важким бенчмарком FurMark графічний процесор викладається на максимум та гріється вже майже до сімдесяти градусів, а температура V RAM є трохи вищою – сімдесят два градуси по Цельсію. Працює відеокарта при такому навантаженні на частоті у приблизно дві тисячі сімсот сімдесят мегагерц, а енергоспоживання доходить до шестисот ват, що є максимально доступним значенням. В іграх температурні показники знаходяться на приблизно такому ж рівні, тоді як частота G P U зазвичай трохи вища, а от енергоспоживання залежить як від самої гри, так і її налаштувань. Переходимо до синтетичних тестів і почнемо з три ді Mark. Тут GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто одразу показує усім конкурентам свій потенціал. Найближчий до неї результат показала R T X сорок дев'яносто, відставши в середньому на значні сорок два відсотки. Хоча в підтесті TimeSpy наблизилась по показникам нового флагмана і показала схожі результати. Щодо R T X п'ятдесят вісімдесят, то вона виявилась слабкішою на п'ятдесят вісім відсотків, а представник червоних і зовсім відстав, він майже удвічі повільніший. У Geekbench R T X п'ятдесят дев'яносто змогла відірватись від R T X сорок дев'яносто на шістнадцять та двадцять дев'ять відсотків у відповідних режимах, тоді як попередниця в серії також скоротила дистанцію відставання до сорока п'яти відсотків в середньому. А от R X дев'яносто сімдесят X T показала більш ніж вдвічі гірший результат. У Blender GeForce R T X сорок дев'яносто знов доволі добре показала себе проти R T X п'ятдесят дев'яносто, поступившись лише трохи більше ніж на тридцять відсотків в середньому. Можливостей R T X п'ятдесят вісімдесят вистачило, щоб показати результат гірший на шістдесят два з половиною відсотки у порівнянні з гігантом компанії NVIDIA. А от R X дев'яносто сімдесят X T було зовсім не видно, бо цього разу результат, показаний відеокартою від A M D, виявився майже у чотири рази гіршим, адже не мають підтримки найоптимізованіших алгоритмів. У тестах обчислень алгоритмами нейромереж Geekbench A I R T X п'ятдесят вісімдесят разом із R T X сорок дев'яносто показало досить непогану боротьбу та відстали лише на двадцять та п'ятнадцять відсотків відповідно. Проте і R X дев'яносто сімдесят X T також гідно показала себе і закінчила з рекордним для неї відставанням лише на двадцять три відсотки. Під час перевірки продуктивності у V-Ray Benchmark серед прискорювачів NVIDIA R T X п'ятдесят дев'яносто знов вирвалась вперед через величезну кількість R T-ядер. Модель старої лінійки виявилась слабкішою на сорок один відсоток, а молодша версія на шістдесят чотири відсотки.
Отже, за результатами синтетичних тестів GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто вийшла беззаперечною переможницею над усіма конкурентами, перевершивши представницю старішої серії на тридцять відсотків у середньому, молодшу карту поточної лінійки на п'ятдесят відсотків, а R X дев'яносто сімдесят X T на усі сто тридцять відсотків, якщо враховувати і результати оптимізованих під прискорювачі NVIDIA тестів. Тепер до ігор. Цільовою роздільною здатністю для піддослідних відеокарт є чотири ка, тому саме в такому розширенні і тестували. Почнемо із Assassin's Creed Shadows на ультрависокій якості картинки та вимкненим трасуванням для відкритого світу. Тут на піддослідній відеокарті бачимо від сімдесяти трьох до вісімдесяти п'яти кадрів за секунду, що очікувано є найкращим результатом. Другою за продуктивністю виявилася R T X сорок дев'яносто з шістдесятьма трьома середніми кадрами за секунду. А R T X п'ятдесят вісімдесят та R X дев'яносто сімдесят X T поділили останнє місце з однаковими значеннями середнього F P S коло п'ятдесяти трьох, що є на п'ятдесят відсотків гіршим показником, ніж у R T X п'ятдесят дев'яносто. Як тільки вмикається максимальний режим трасування променів, то отримати дійсно комфортний F P S без втручання апскейлерів виходить лише на R T X п'ятдесят дев'яносто, яка закінчила пробіжку через Кіото якраз із шістдесятьма середніми кадрами за секунду. На десять кадрів менше видала R T X сорок дев'яносто, а на R T X п'ятдесят вісімдесят та R X дев'яносто сімдесят X T ігролад стає вже досить неприємним, бо середня частота кадрів становить сорок та тридцять п'ять оновлень за секунду відповідно. Найвимогливіша частина франшизи Borderlands чотири на максимально доступному пресеті графіки стає дуже важкою перешкодою для усіх прискорювачів. Навіть найпотужніша R T X п'ятдесят дев'яносто змогла оновлювати картинку лише сорок разів за секунду. З гіршим результатом на вісім кадрів за секунду закінчила тест R T X сорок дев'яносто, а п'ятдесят вісімдесят та дев'яносто сімдесят X T показали катастрофічно низькі показники F P S. Також варто розуміти, що це лише початкова локація, і в подальшому хаосі світу Borderlands майже сто відсотків отримаємо слайд-шоу.
На високих налаштуваннях графіки піддослідний прискорювач зміг подолати труднощі та надати достатній для комфортної гри F P S. Також досить непогано впоралась R T X сорок дев'яносто, але результат усе одно виявився на тридцять відсотків гіршим і недостатнім для комфортного геймінгу. Щодо R T X п'ятдесят вісімдесят, то вона намагалася дійти до планки у сорок кадрів, а відеокарта від червоних займає вже звичне у цих змаганнях останнє місце, з результатом майже вдвічі гіршим від R T X п'ятдесят дев'яносто. У бенчмарку на мапі Dust два в Counter-Strike два на дуже високих налаштуваннях завдяки невимогливості гри та високим показникам продуктивності R T X п'ятдесят дев'яносто змогла забезпечити триста п'ятнадцять середніх F P S, чого буде більш ніж достатньо навіть для багатьох швидких сучасних моніторів. У свою чергу з таким результатом вона виявилась на п'ятдесят один та тридцять відсотків сильнішою у порівнянні із повільнішими супротивниками рідної компанії, які у свою чергу також показали непоганий результат, подолавши планку у двісті середніх оновлень за секунду. А от R X дев'яносто сімдесят X T забуксувала навіть тут і спромоглася лише на сто тридцять середніх F P S, тобто більше ніж удвічі менше. Під час подорожі набережною у Cyberpunk двадцять сімдесят сім на пресеті графіки R T Ultra R T X п'ятдесят дев'яносто тримає планку у шістдесят п'ять кадрів за секунду, що у заліку знов стає недосяжним результатом серед усіх прискорювачів. Позаду на тридцять вісім відсотків залишається R T X сорок дев'яносто, але варто відмітити, що тут кількість кадрів за секунду наближається до незадовільної. Щодо інших, то героїня тесту обігнала R T X п'ятдесят вісімдесят на сімдесят п'ять відсотків, а R X дев'яносто сімдесят X T залишається у лузерах. Але для неї це можна й пробачити, бо з виходом оновлення два три відеоприскорювачі від A M D стали показувати помітно гіршу продуктивність у цій грі, і тепер без апскейлерів їм зовсім важко долати трасування променів. Перевірили і ефективність трасування променів та шляху з пресетом R T Overdrive. Відрив у відсотках залишився еквівалентним, а от доступним ігролад тепер назвати важко навіть на R T X п'ятдесят дев'яносто, бо в середньому картинка оновлюється тридцять чотири рази за секунду. А от усі інші відеокарти показали зовсім неіграбельний результат.
Вбудований бенчмарк у Doom The Dark Ages був запущений на пресеті графіки Ultra Nightmare з максимальним розміром текстурного пулу. Цього разу майже усі прискорювачі показали себе дуже непогано. R T X п'ятдесят дев'яносто знов на вершині. Друге місце займає R T X сорок дев'яносто з результатом гіршим на вісімнадцять F P S, а п'ятдесят вісімдесят закінчила тест рівно на шістдесяти оновленнях в секунду. Щодо найслабкішої R X дев'яносто сімдесят X T, то їй не вистачило семи F P S до цього значення. При спробі додати функцію трасування шляху з ідентичним пресетом графіки, шістнадцять гігабайт відеопам'яті стає вже недостатньо для чотири ка. Тож дуже важкі налаштування з натяжкою долає R T X п'ятдесят дев'яносто з тридцятьма чотирма середніми кадрами за секунду, що неоднозначно натякає на необхідність активації D L S S, можливо укупі з фрейм-генератором, навіть на топовому прискорювачі. Щодо інших, то тут знов ситуація наближена до слайд-шоу. У нещодавно випущеному сиквелі Dying Light The Beast на високих налаштуваннях графіки у піддослідної відеокарти не виникає ніякого натяку на проблеми із продуктивністю. сто тринадцять кадрів за секунду в середньому. Хоча R T X сорок дев'яносто і не змогла видати такі показники, але її результат також неможливо назвати незадовільним. Вона надала можливість паркурити при вісімдесяти середніх кадрах за секунду. Молодша представниця п'ятдесятого покоління змогла рендерити майже сімдесят F P S. А найгірший результат показала R X дев'яносто сімдесят X T у вигляді п'ятдесяти оновлень екрану в секунду, що на сто тридцять відсотків менше у порівнянні із героїною ролику. Тепер чекаємо на те, коли до гри завезуть ще й трасування променів. Дуже схожий результат протестовані прискорювачі показали в Kingdom Come Deliverance два при спірних, але максимальних налаштуваннях графіки, тобто експериментальних. Тут R T X п'ятдесят дев'яносто виявилася у півтора рази кращою за молодшу R T X п'ятдесят вісімдесят та на третину у порівнянні з R T X сорок дев'яносто попереднього покоління. Також рівно вдвічі менший показник F P S ми бачимо у R X дев'яносто сімдесят X T.
Героїня порівняння долає залісся у Stalker два Серце Чорнобилю з сімдесятьма одним F P S в середньому. Такий результат виявився на понад тридцять відсотків кращим за R T X п'ятдесят вісімдесят та на якихось шістнадцять відсотків у порівнянні з R T X сорок дев'яносто. R X дев'яносто сімдесят X T знов прогнозовано відстала. Її продуктивність виявилась на майже шістдесят відсотків меншою, ніж у флагмана NVIDIA. Ну і давайте наприкінці подивимося на те, як увімкнення генератора кадрів та D L S S допомагає R T X п'ятдесят дев'яносто долати найважчі пресети графіки. Розглядати будемо на прикладі дуже важкої Doom The Dark Ages. Застосування ультракошмарного пресету графіки у міксі з найважчим трасуванням променів та шляху укупі з продуктивним режимом масштабування дозволяє прискоритися з тридцяти чотирьох до вісімдесяти кадрів за секунду з подеякими просіданнями до сімдесяти п'яти. Після активації двократного режиму генерації кадрів мінімальний F P S становить вже сто двадцять шість при середніх ста тридцяти п'яти. Ще більше покращує ситуацію F G X три, що дозволяє наблизитися до двохсот кадрів на секунду. А чотирикратний фрейм-генератор видає вже коло двохсот сорока F P S, що дозволить розкрити здібності двохсот сорока герцових моніторів. Ну а максимально можливим ступенем покращення частоти кадрів стає переведення D L S S в ультрапродуктивний режим. І тут у деяких моментах вже маємо двісті вісімдесят F P S і більше. Але загальна чіткість тепер відчутно псується. Підводячи підсумки, можна сміливо стверджувати, що GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто – це справжній гігант сучасної графіки. Вона не просто перевершує своїх попередників, а й встановлює нову планку продуктивності у чотири ка. Навіть найвимогливіші ігри з ультрапресетами та активованим трасуванням променів виявляються їй під силу, особливо у парі з D L S S і генерацією кадрів, які здатні перетворити важкі сцени на плавний ігролад. У синтетичних тестах R T X п'ятдесят дев'яносто стабільно обходить R T X сорок дев'яносто на тридцять-сорок відсотків і ще сильніше відривається від R T X п'ятдесят вісімдесят та R X дев'яносто сімдесят X T. В ігрових бенчмарках вона демонструє як мінімум відчутний запас міцності навіть для проєктів наступних років. Єдиний компроміс – колосальне енергоспоживання та вимоги до системи охолодження, тож блок живлення на хоча б тисячу ват тут скоріше необхідність, ніж рекомендація.
Тож R T X п'ятдесят дев'яносто – беззаперечний вибір для тих, хто хоче максимум продуктивності тут і зараз, без жодних компромісів у графіці чи F P S. А великий відеобуфер стане корисним і для важких робочих проєктів. Це топ, який не має конкурентів у класі, а значить стане еталоном для ентузіастів та творців контенту на найближчі роки. Проте варто й пам'ятати, що таке задоволення також буде коштувати дуже багато, а по показнику користь на гривню може програвати молодшим рішенням і попередникам. Ну а що ви думаєте про цього короля сучасних відеокарт? Пишіть коментарі, діліться думками і рекомендуйте наш контент друзям. Слава Україні!